Нет, вы хотите, чтобы сделали то, за что я к вам потом не приду и не предъявлю претензию.
Злость. А,
Все, что я могу сделать, это нанять пацанов, которые у вас где-то э, в этом э, в переулке в
Сьогодні НАБУ і САП провели обшуки у народної депутатки Анни Скороход, тієї, яка обиралася від «Слуги народу», а зараз перебуває в групі «За майбутнє». Антикорупційні органи заявили, що викрили злочинну групу, в якій фігурує народна депутатка України, яка й очолює, власне, цю викриту злочинну групу. Сама Скороход підтвердила обшуки і у себе у Фейсбуці заявила, що у її помешканні проводяться слідчі дії, але назвала їх прямим тиском на опозицію. Чого можуть стосуватися ці обшуки? Хто взагалі така Анна Скороход, в біографії якої одна темна пляма на іншій? Чи пов'язана вона із зрадниками України і що в її діяльності правоохоронні органи чомусь вперто не хочуть помічати? Про це, друзі, у сьогоднішньому випуску. Вмощуйтеся зручніше, буде точно цікаво. Особа, м'яко кажучи, одіозна.
Такое ощущение, что у нас происходит какое-то издевательство. Если я сказала, что я хочу пройти по своим правкам, значит, я хочу пройти по своим правкам. А не то,
Я ще раз.
Отже, спершу, чого саме може стосуватися справа НАБУ, в якій може бути замішана Скороход. Тиждень тому з'явилася інформація у ЗМІ, що щонайменше п'ятеро народних депутатів згадуються на плівках НАБУ у справі Міндіча. Це Анна Скороход, Сергій Нагорняк, Юрій Кісєль, Олександр Сова та Григорій Мамка. Зокрема, повідомлялося, що підозрювані із бек-офісу Міндіча обговорювали, що можуть через Скороход та Нагорняка надсилати потрібні депутатські запити. Мовляв, радник міністра енергетики Ігор Миронюк на записі говорить про те, що хоче, щоб Скороход і Нагорняк їх написали. На записах також йдеться про те, що представники злочинної групи мали вплив на членів Т С К з питань енергетики, однак конкретні прізвища не були оприлюднені і, до слова, майже всі ці вище зазначені депутати голосували за знищення та ліквідацію незалежності НАБУ і САП. Тому, ймовірно, йдеться про, власне, ось ці епізоди із плівок Міндіча. Також нині пишуть, що було задокументовано, як Скороход разом із спільниками вимагали у підприємця двісті п'ятдесят тисяч доларів.
Пять тысяч долларов стоил приезд человека, по вашему вопросу.
понимаю.
Чего я должна нести эти затраты? С какого хера? Ну с какого хера?
Мне э, напрямую
Чтобы вы пришли и поставили мне свои условия? Я тут что, блядь, баночка джина или кто?
Члени злочинної групи повідомляють клієнту про необхідність передати частину неправомірної вигоди у сумі сто двадцять п'ять тисяч доларів С Ш А.
Это о том, что я спокойно спал, что вы мне не сказали. Если вот такая только у вас расписка, то я просто вам должен сто двадцать пять. И вы пришли через день, два, три месяц в суд и сказали, вот мы ему дали сто двадцать пять, все, до побачення.
Вы знаете, честно говоря, я просто
Нет.
Я просто больше рассматриваю э, эту расписку как э, чисто человеческое обязательство, а не дальнейшее юридическое действие.
Не, понятно, просто я же тоже хочу спокойно спать.
Я больше всех хочу спокойно спать.
Хотя, как я считаю, что у нас наплодили огромное кр- количество антикоррупционных органов, которые между собой соревнуются, кто моднее, и э, приносят нулевой результат. И где реально есть э, ситуации с коррупцией, крупная коррупция, они их не замечают. А придолбаться к какой-то незадекларированной э, недвижимости или э, какой-то социальной помощи или еще чему-то, или там каким-то, ну, мелочам, там, н- на, на день просроченная э, там подана декларация или еще что-то, тут э, они как бы гораздо и делают на этом себе статистику.
Ну, якщо інформація про двісті п'ятдесят тисяч доларів підтвердиться, то от така от дрібничка – двісті п'ятдесят тисяч доларів. А на день прострочені двісті п'ятдесят тисяч хабаря. Звісно, порівняно загалом із плівками Міндіча статистика не така велика, але я хочу е, поговорити, знаєте, навіть не про НАБУ, і не про плівки Міндіча, і не про хабар навіть Ганни Скороход, а про далеко більш глибоку і страшну діяльність, яку проводить Скороход протягом уже доволі довгих років повномасштабної війни і яку правоохоронні органи чомусь не помічають. І перш ніж я почну, нагадаю, мене звати Богдан Амосов, я незалежний журналіст, і на моєму каналі ми говоримо про політику, війну, пропаганду та події тижня зі здоровим скепсисом. Тож підписуйтеся, ставте ваші вподобайки, коментуйте і, звісно ж, окрема подяка тим, хто підтримує мою роботу через ресурси Patreon та YouTube спонсорство. А тепер давайте продовжимо.
Без кісток.
Хто така Анна Скороход і звідки вона взагалі взялася? Насправді у неї дуже мутна біографія, наповнена різними сумнівними сторінками. Вона родом із Вишгорода під Києвом, їй тридцять п'ять років, але у свій молодий вік, як для політикині, вона вже шість років є депутаткою Верховної Ради. З вісімнадцяти років вона працювала як фахівець другої категорії в юридичному відділі Вишгородської міськради. Також відомо, що закінчила кульок Поплавського за спеціальністю тележурналіст та диктор і ведучий програм.
Все, что я могу сделать, это нанять пацанов, которые вас где-то э, в этом э, в переулке. В... Я этим
А, а також Національну академію внутрішніх справ України за спеціальністю правознавство. У Скороход був цивільний чоловік Олексій Алякін. Він росіянин, який був власником російського банку Пушкіно, і у Росії до нього були претензії, бо банк Пушкіно зазнав банкрутства і на нього в п'ятнадцятому році було заведено кримінальну справу за підозрою у шахрайстві, зокрема у незаконному виведенні коштів. Його росіяни оголосили у розшук, спочатку федеральний, потім міжнародний. І після... І він втік в Україну. Він втік в Україну, як повідомляють ЗМІ, отримав тут українське громадянство і навіть завів бізнес. А, власне, йдеться про будівельну компанію «Прогрес-Буд», в яку незадовго до виборів дві тисячі дев'ятнадцятого року він влаштував свою цивільну дружину Анну Скороход, з якою, судячи із декларації, те, що там пишеться, вони почали жити разом із дві тисячі п'ятнадцятого року. Ну і тут стаються вибори. Вибори дві тисячі дев'ятнадцять, парламент. А Анна Скороход іде по св-, не по своєму округу, до речі, не по Вишгороду, а по Бориспільщині, дев'яносто третій округ. Кажуть, що квиток їй у політиці міг купити, власне, і її тодішній цивільний чоловік, росіянин Алякін. Хто ж, друзі, тоді формував команду «Слуг» по мажоритарці по Київщині? Давайте згадаємо, ну, так би мовити, скажіть, як його зовут.
Друзі, всім вітання! дев'яносто третій округ. Там є дві людини, за яких не треба голосувати. Це Жукотанський і Кривошея. Перекрашені, перепідорашені, вибачайте. І я, Анна Скороход, від нас, від «Слуги народу». Підтримайте справжніх.
Скороход обирається, власне, як і всі по Київщині, як і всі зашкваристи по Київщині, Дубінський, Бужанський, Василевська, Смаглюк, знаєте, дуже достойні в лапках люди. Але вже буквально за кілька місяців роботи у Скороход назріває конфлікти з фракцією. Скороход намагається напряму протягнути власну правку щодо газу, яку не підтримують «Слуги народу», і взагалі ця правка виглядає дивно. І дивною виглядає поведінка Скороход в цей час, вона влаштовує істерику просто в залі парламенту.
Скороход наполягає на правках? На якій правці ви наполягаєте? Може, ви
сто шестьдесят первая. У нас...
Ви на всіх правках своїх будете наполягати? Чи, може, ви підсумуєте?
Ну вы же мне не дали пройти так, как я хотела.
Я, вибачте, я не чую. Ви сядьте, будь ласка. І...
Спокійно, тому що голова фракції...
Вы знаете, такое ощущение, что у нас происходит какое-то издевательство. Если я сказала, что я хочу пройти по своим правкам, значит, я хочу пройти по своим правкам, а не то, что ко мне кто-то подходит и говорит: перестань их подавать.
Я ще раз, я ще раз, я ще раз запитую. Позиція фракції була трошки інша. Ви скажіть, по яким правкам ви хочете пройтись? Включіть, будь ласка, мікрофон.
Вчора на комітеті ми дійшли до якихось домовленостей. На сьогодні, коли я перечитала весь текст, ці домовленості не дотримані.
Не плачте, будь ласка, заспокойтесь.
А яке відношення просто тоді?
Заспокойтесь, будь ласка. Заспокойтесь, будь ласка.
Ну, така реакція може бути через нерви, власне, Скороход в цей час вагітний, між іншим, а може нерви бути пов'язані з тим, що, знаєте, є тиск. Є тиск на те, щоб ця правка була ухвалена. І треба її протягнути для чиїхось інтересів, протягнути правочку, а правочка не протягується, не протягується і не протягується. А пізніше з'ясувалося, що на комітет, в якому енергетичний комітет, в якому е, була членкою е, Скороход, вона приводила свого цивільного чоловіка. Хм, цікаво. А, власне, конфлікт із фракцією лише посилився чотирнадцятого листопада дев'ятнадцятого року того самого цивільного чоловіка Якіна раптом позбавляють українського громадянства, яке повідомляється, що було набуте незаконне, і затримують. А Скороход невдовзі виключають із фракції.
Шановні колеги, сьогодні за мої політичні вподобання, за мої політичні бачення і за те, що я не голосувала так, як мені вказувала фракція, за дорученням одного з замів адміністрації президента, одному з замів Генерального прокурора Касько до е, заму е, Клименко та уголо, е, карного розшуку мого чоловіка було затримано незаконно. Підставою стали мої голосування в залі, відстоювання, відстоювання державної власності Ге Те Ес,
Тиша в залі, будь ласка. Тиша в залі, ну, колеги. Колеги, будь ласка.
а також червона кнопка проти земельного відкриття ринку землі. Я зараз звертаюся особисто до президента, Де Бе Ер та інших правоохоронних органів з проханням зупинити свавілля, яке ви робите.
Коли ми йшли з командою і відстоювали Президента на виборах, ніхто не думав, що потім нас будуть ламати через коліно і діяти тими методами, які зараз робляться.
Один із керівників «Слуг народу» Давид Арахамія розповів, що Скороход намагалася підкупити депутатів, а також приходила, власне, зі своїм чоловіком на енергетичний комітет, аби на, на нього тиснути.
Те, що пані Скороход неодноразово зверталась до народних депутатів і пропонувала їм грошову матеріальну допомогу, це є факт.
Я никогда никому ничего не предлагала. И очень красивый шаг, спасибо. Давайте, давайте еще какую-то гадость сейчас придумаем за то, что я высказываю свое мнение.
Пять тысяч долларов стоил приезд человека, по вашему вопросу.
Понимаю.
Чего я должна нести эти затраты? С какого хера? Ну с какого хера?
Мне э, напрямую
Чтобы вы пришли и поставили мне свои условия? Я тут что, блядь, баночка джина или кто?
и
Правоохоронні органи отримують всі е, сигнали, які в нас були, з прізвищами, зі всіма. От зараз це якби вибухнуло, да? І багато людей підходять зараз і кажуть, і до мене були такі пропозиції від неї, і до мене.
У цей, утім, в цій історії замішаний не один чоловік Анни Скороход. У цей час вагітна Скороход, яка водила цивільного чоловіка на комітет, саме почала зустрічатися із іншим слугою народу Антоном Поляковим. Навіть зараз Скороход на аватарці має фотографію разом із ним. Я кажу навіть, тому що Поляков в результаті помер, і про це ми також ще зараз згадаємо. Полякова фракція «Слуг народу» о, теж, в принципі, вигнала зі своїх лав разом зі Скороход парочкою, так би мовити. А він також не голосував із монобільшістю, ба більше робив доволі дивні тілорухи як народний депутат. Наприклад, коли у парламенті ухвалювався доволі корисний і позитивний антиколомойський, як його називають, закон щодо захисту вже державного Приватбанку від Коломойського, Поляков намагався завалити цей законопроект правками і подав їх, якщо не помиляюсь, шістнадцять тисяч. А парочка Скороход-Поляков, які рясно з'являлася, до речі, на каналах Медведчука Мураєва, вони там критикували «Слуг народу» і одночасно атакували проєвропейські законодавчі ініціативи, атакували законопроекти, які зачіпали інтереси олігархів і так далі. Власне, обидва, і Скороход, і Поляков, врешті-решт опинилися у депутатській групі, яка на той час була афільована з Ігорем Коломойським «За майбутнє». У двадцять першому році Поляков вмирає за загадкових обставин, в його крові знаходять алкоголь і метадон, і тільки після цього Скороход публічно зізнається, що зустрічалися із Поляковим. Зараз, друзі, ми продовжимо говорити про цю дуже цікаву особу, але перед цим одна важлива історія.
Без кісток. Друзі, хочу нагадати, що я збираю зараз на старлінки для чотириста сімдесят п'ятого окремого штурмового батальйону, код дев'ять два дев'яносто другої окремої штурмової бригади. Ми вже допомагали хлопцям збирати на багато різних речей, і зараз є потреба в старлінках, адже ворог полює на зв'язок, і у хлопців за доволі короткий час знесли п'ять станцій. Тому вони намагаються відновити технічну базу, і ми з Володимиром Чижом хочемо зібрати на два старлінка, збираємо на його банку. Ми дуже дякуємо тим, хто вже долучився, і залишилося небагато. Я дуже-дуже прошу підтримати цей збір, доєднатися до нього. Внизу в першому коментарі, в першому закріплений збір. Давайте, друзі, допомагати нашому війську. Це дуже важливо. Все в наших руках.
Без кісток.
Скороход до широкомасштабного вторгнення майже нічого не говорила про Росію, знаєте, про війну, про Донеччину, про Крим. Її висловів щодо цього я, знаєте, не знайшов. Шукав, шукав, особливо перед вторгненням, коли, ну, майже про вторгнення, про вторгнення, про його можливість говорили, ну, майже всі. В цей час Скороход розповідала про зарплати в конвертах у слуг народу. Ну, да, така новина, так би мовити. І ось уже після вторгнення Скороход раптово почала цікавитися фронтом. Так, наприклад, вона, ну, начебто, як туди їздить, вона показує звідти фотографії, їздить вона туди із іншим зашкварним колишнім слугою народу Олександром Юрченком, проти якого теж звучали звинувачення у хабарництві, і не лише в цьому, а й в керуванні своїм, між іншим, мустангом, якого немає в декларації, у стані наркотичного сп'яніння. Непогана така парочка. Обидва хочуть дуже здаватися захисниками Збройних сил України. Юрченко навіть носить чомусь військову форму, хоча не є військовослужбовцем. І Юрченко, як і Скороход, зараз у фракції «За майбутнє», яка підібрала його після того, як його також вигнали зі «Слуг народу». Утім, як Скороход допомагає Збройним силам України? Вона каже, що вона буцімто піднімає важливі питання, важливі проблеми, але дійсно цим вона, те, як вона це робить, вона допомагає Збройним силам, але не України, а Росії. Бо в українському тилу Скороход активно працює над тим, аби посварити якомога більше категорій населення і нацькувати українців один на одного на тлі війни і зовсім, звісно, не говорити про росіян. Наприклад, тих, хто служив проти тих, хто не служив, Т Ц К проти цивільних, цивільних проти Т Ц К.
цивільних проти військових, військових проти цивільних, військових проти влади і так далі, так далі, так далі. Скороход буквально робить за російську пропаганду те, що російська пропаганда не може зробити в тилу України, бо це нацьковування, воно звучить безпосередньо ж від народної депутатки, яка же ще й на фронт їздить.
Ветеранам за них становлять їм до двох тисяч гривень, і загалом держава перестає за них турбуватися. Більше того, маючи в більшості випадків П Т С Р, вони не можуть повернутися до нормального життя. І повірте, коли війна закінчиться, вона обов'язково закінчиться, ми матимемо шалену проблему з ветеранами, які повернуться і знайдуть те, що державі вони не потрібні. І вони не те, що не потрібні, держава не буде знати, що з ними робити. Тому ми ще більше принижуємо своїх військовослужбовців, ніж нам це здається. От, і рівень їхньої ненависті до парламенту, я думаю, сягає критичності за всю історію українського народу. От. Чого одні мають виживати, а інші жирувати? Коли це скінчиться? Невже війна ні до чого не, нічого не вчить і ні до чого не призводить? Вчителі, піднімаються заробітні плати, дуже приємно це чути. А скажіть, а що це за історія, коли ми доплачуємо тим вчителям, які в прифронтових територіях, і забуваємо про інших вчителів? У нас що, одні вчителі кращі за інших?
І, друзі, це не про проблеми і їхнє вирішення. Це саме розраховано на розхитування емоцій у різних категорій населення, аби спровокувати напруження, конфлікт, зневіру, перемкнути із зовнішнього ворога на внутрішнього. Але е, тут же навіть не про внутрішнього ворога йдеться. Бо е, у всіх промовах і виступах е, Скороход головний ворог українця – це інший українець. Хоча якщо когось ми можемо називати ворогом всередині, це якраз тих, хто співає під дудку Кремля. А саме цим займається Анна Скороход, яка нещодавно почала говорити суто кремлівськими методичками. Зокрема, дістала ну дуже вже заїжджену і стару методичку про громадянську війну.
Е, Анно, от ви кажете, військові е, налаштовані категорично проти влади, владу ненавидять і так далі. Е, чи не виникає у військових бажання втрутитись в якісь політичні процеси, які в країні відбуваються все-таки попри війну?
Буває, і воно є. От і декілька разів хлопці казали, що готові були повернути на Київ і розвернутися від фронту і йти на Київ. Більше того, от чого є тривога, що можуть бути, може бути громадянська війна, виключно через те, що багато військових ненавидять владу і вони хочуть, знаєте, як то кажуть, помсти.
Еще раз обращаюсь к военнослужащим Вооруженных сил Украины. Берите власть в свои руки. Похоже, нам с вами будет легче договориться, чем с этой шайкой наркоманов и неонацистов, которая засела в Киеве и взяла в заложники весь украинский народ.
От у мене після цього запитання. По-перше, як така людина може їздити на фронт і про що вона спілкується з військовими, що вона їм говорить, як це виглядає. По-друге, ну, НАБУ, окей, зараз тільки дісталося до скороход по плівках Міндіча, а ес бе у нею цікавиться, бо це в першу чергу клієнтка ес бе у. Вибачте, але в порівнянні із тим, чим такі особи займаються в тилу, навіть двісті п'ятдесят тисяч доларів – це херня, бо таких осіб насправді багато і вони роблять велику шкоду. А Анна Скороход ще й народна депутатка. Тобто вона може робити ще й депутатські запити, депутатські звернення, вона може діставати інформацію всередині держави, не всю, але в тому числі важливу. Вона може їздити на фронт в кінці кінців і щось там якось дізнаватися, і невідомо куди передавати. Як ви, можливо, могли помітити із усієї розповіді сьогодні, ця людина має доволі дивну біографію, навколо неї постійно дивні мутки, а про російську агресію вона не говорила. Коли російська агресія вже стала очевидною, навіть найбільш далеким, а Скороход почала нацьковувати українців один на одного. До речі, Скороход ще й підтримує, звісно ж, так званий мир, а насправді капітуляцію на будь-яких умовах. Власне, це і було причиною, коли вона а, разом із іншою групою абсолютно відбитих депутатів, таких як Мазурашу, Тищенко і Ко, почала протягувати у Верховній Раді номінування Трампа на Нобелівську премію миру. Ось така історія, і мені здається, треба звернути на Анну Скороход, так би мовити, увагу під різними кутами із усього спектру її біографії та її талантів, які точно не потрібні нам і точно потрібні нашому ворогу. Друзі, на цьому поки що все. Я чекаю на ваші коментарі, чекаю на ваші реакції. Поширюйте це відео, це також дуже важливо. Ну і дуже сильно прошу долучитися до збору. Внизу в першому коментарі я е, закріпляю усі дані. На цьому поки що все. Будьмо гідними. Па-па!